Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Саутгемптоном та Манчестер Юнайтед. 3-0 підопічні Еріка тен Хага перемагають. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте, мої любі друзі, розпочинати. Стартова розстановка Саутгемптона: Арон Рамсдейл у воротах, Беднарек, Стівен захисники, Кайл Уокер Пітерс, Юкінарі по флангах, Угачукву, Даунс півзахисники, опорні півзахисники, Діблінг, Діас по флангах, Фернандеш центральний атакувальний півзахисник та Арчер у нападі. Ось така стартова розстановка Саутгемптона. Переходимо до стартового складу Манчестер Юнайтед. Підопічні Еріка тен Хага вийшли грати по розстановці 4-2-3-1, Андре Онана в воротах, Матис Де Лігт та Лісандро Мартінес захисники, Насер Мазрауї, Діогу Далот по флангах, Кобі Мейну, Крістіан Еріксен центральні опорні півзахисники, Амад Діало, Маркус Рашфорд по флангах, Бруно Фернандеш центральний атакувальний півзахисник та Джошуа Зіркзе вийшов грати відповідно у нападі. Ну, а тепер давайте безпосередньо поговоримо про сам двобій між Саутгемптоном та Манчестер Юнайтед. Ну що ж, мої любі друзі, Саутгемптон мені дуже сильно сподобався. Взагалі Саутгемптон доволі таки цікаво цей матч розпочав. І хороший був шанс Саутгемптона для того, щоб таки забити. Дуже сильно мені сподобався із Саутгемптона Діблінг, він загострював. Також небезпечні були підключення Кайла Уокера Пітерса та Юкінарі. Ось хороший шанс, до речі, створила сама команда, до речі, Еріка тен Хага. Крістіан Еріксен. Ідеальну передачу виконав на Джошуа Зіркзе. Джошуа не зміг переграти вратаря. Ось, ну, а у Діаса непоганий був Саутгемптона, коли Діаш пробивав обвідним ударом, і Андре Онана відбив його удар. Ось такий рівний, я би сказав, був поєдинок, але ключовою була 31 хвилина. Саутгемптон заробляє пенальті, мої любі, любі друзі. Здається, що ось він, переломний момент в поєдинку для Саутгемптона, да? До речі, Саутгемптон, когда три матчі підряд команда програла. Ось, взагалі дуже такий сильний, дуже сильно подобається Саутгемптон, такий атакувальний. І Саутгемптон дуже мені сильно подобався. У перші півгодини поєдинку пенальті був, любі друзі. До позначки підходить Арчер і не забиває пенальті, тому що Андре Онана бере пенальті на 33-й хвилині. Ну а потім через 2 хвилини Манчестер Юнайтед забиває. Ось такий подвійний удар для Саутгемптона. І звичайно, що коли ти не забиваєш пенальті, а тобі, ну, практично моментально забивається, звичайно, що психологічно на команду, звичайно, що діє. Матис де Лігт забиває, був кутовий, Крістіан Еріксен віддав Бруно Фернандеш передачу, Бруно зробив акцентовану подачу. Подача була настільки акцентована, що Матис де Лігт забиває свій перший гол за Юнайтед, відкриває рахунок у поєдинку на 35 хвилині. І після пропущеного голу Саутгемптон, ну, Ну, гра Саутгемптона зламалася. Зламалась, тому що перші півгодини рівний матч, і то я би віддав би перевагу Саутгемптону, вони більше володіли м'ячем і більше пробивали там по воротах. Але ось не забити пенальті, він, звичайно, що і мало того, що пенальті не забив, там ще був непоганий момент, коли Андре Онана вступав в гру. Ось, ну а потім забиває Матис де Ліхт, потім Маркус Рашфорд забиває на 41-й хвилині, Кобі Мейну віддає на нього передачу. Маркус пробиває в дальній кут. Дуже важкий удар для Арона Рамсдейла, тому що удар з-під захисника в дальній кут. Маркус робить рахунок вже 2-0. Ось, не Манчестер йде на перерву з комфортною перевагою, але в другому таймі манкуніанці, на мою суб'єктивну точку зору, вже повністю контролювали матч. Саутгемптон взагалі жодного моменту не пригадає. У Юнайтед навпаки був хороший удар Маркуса Рашфорда, Зіркзі зміг забивати. Хороший був момент. Ось. Ну, в кінці кінців Алехандро Гарначо. До речі, я би ще виділив червону картку Джека Стівенса. Саме на Алехандро Гарначо він правило так порушив правила. Ось. Червону картку Алехандро Гарначо для суперника зробив. І сам Алехандро Гарначо з передачі Діогу Далота зробив рахунок 3-0. Ну і таким чином Манчестер Юнайтед перемагає. Ось статистика даного поєдинку. 26 ударів по воротах на користь Манчестер Юнайтед статистика. 10-4 удари в площину на користь Манчестер Юнайтед статистика, 57-43 володіння на користь Манчестер Юнайтед, 7-0 з кутовими, по точності передач також краще Манчестер Юнайтед. Ну, нібито ось так дивишся на статистику і які можуть бути питання, да? Так, нібито здається, але питання все-таки, мої любі друзі, є, тому що в першому таймі у Саутгемптона було 3 гольових нагод, плюс не забити пенальті, 3 гольові нагоди в Саутгемптона, 3 гольові нагоди упущені. Звичайно, що команда грала непогано в першому таймі, але не забити пенальті я би назвав би переломним моментом матчу, коли саме Андре Онана витяг пенальті, потім Манчестер Юнайтед забиває 2 голи і матч переломлюється з ніг на голову. У Юнайтед було 4 гольові нагоди, 2 гольові нагоди упущені, і ці гольові нагоди були виключно вже в другому таймі Манчестер Юнайтед. Ось 465 передач Саутгемптона, 405 передач точні, 77% точність передач, 43% контроль м'яча. У Юнайтед володіння 57%, 606 передач, 550 передач точні, 90% точність передач, 0 офсайдів було в команди з 6 ударів. Саутгемптон у нас 4 удари в площину, 1 удар повз ворота, 1 удар просто-напросто заблокований. У Юнайтед з 20 ударів 10 ударів в площину, 3 удари повз ворота, 7 ударів просто-напросто заблоковані. По успішних відборах, до речі, краще був Саутгемптон. 14 успішних відборів, 73% успішності, у Юнайтед 11 відборів, 55% успішності, 7 сейвів Відповідно, Арада Рамсдейла 3 сейви, Андре Онана. 16-12 винесень м'яча, по 11 перехоплень, ну, порушили правила підопічні Еріка Тен Хага більше. 14 порушень правил, 4 жовті картки, у Саутгемптона 11 порушень правил, одна червона картка, пряма Джеку Стівену і одна жовта картка. А ось. Тож Манчестер Юнайтед перемагає. Всіх вболівальників Манчестер Юнайтед хочу привітати вашу команду з перемогою, вболівальники Саутгемптона не засмучитись. Саутгемптон грав доволі таки непогано, особливо в перші хвилин 30, але ось не забити пенальті. Він просто психологічно на команду подіяв, потім ще Матес Де Лігт забив, Маркус Рашфорд право подвоїв, ну і, звичайно, що психологічно тут команді було дуже важко. Ось підопічні Еріка Тен Хага здобувають 6 балів, 2 поразки, 2 перемоги у Манчестер Юнайтед. Ось Саутгемптон залишається з 0 балів, тобто 0 балів у Саутгемптона. А залишається, знаєте, Саутгемптон непогано там грав і сьогодні, і взагалі в попередніх матчах. Тобто є певне невезіння у Саутгемптона. Ось, але команда все одно цікава і, в принципі, дуже цікаво поспостерігати за Саутгемптоном, як там вони. Ну, а Манчестер Юнайтед сьогодні справді, да, не все було ідеально, скажімо так. І перший початок, перші півгодини матч взагалі був рівний, але в цілому Манчестер Юнайтед мені сподобався. Команда Еріка Тен Хага показала дуже хороший футбол. Ось, м'яч дуже швидко рухався, особливо в другому таймі. Тому, на мою думку, перемога по ділу. Все-таки, якщо брати в цілому глобально матч, то по ділу. Юнайтед перемагає. Інша справа, що Саутгемптон на свій гол також не награв, але я ж кажу, Манчестер Юнайтед перемагає по ділу. Це моя суб'єктивна така точка зору. Що, до речі, думаєте ви, напишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Хочу вам тільки добра побажати. Всім до побачення, бережіть себе. Всім до нових зустрічей.